Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот один. Перетворіть звичайні дроби в десяткові та обчисліть. Починаємо. Переписали умову першого виразу. шість двадцять п'ятих мінус нуль цілих двісті тридцять вісім тисячних. І нам треба, як кажуть, звичайні дроби перетворити у десяткові. Отже, шість двадцять п'ятих перетворити на десятковий дріб. Ми знаємо, що ми можемо чисельник шість поділити на знаменник двадцять п'ять, бо дробова риска – це знак ділення. Але я хочу зробити трошки інакше. Я хочу і чисельник, і знаменник дробу помножити на чотири. Ви ж знаєте, що якщо помножити і чисельник, і знаменник на будь-яке число, крім нуля, значення дробу не зміниться. І маю в чисельнику двадцять чотири, а в знаменнику сто. Отже, тепер треба двадцять чотири сотих відняти нуль цілих двісті тридцять вісім тисячних. Але оцей дріб двадцять чотири сотих, це ж нуль цілих двадцять чотири сотих. Можна було б і одразу записати, але давайте. Ну, ми покажемо, що ми двадцять чотири поділили на сто, а щоб поділити на сто, треба кому перенести вліво на два знака, справа наліво на два знака. Перенесли кому і отримали нуль цілих двадцять чотири сотих. Або коли ви читаєте навіть оцей звичайний дріб двадцять чотири сотих, в тому же і є підказка. Звичайний дріб двадцять чотири сотих – це те саме, що десятковий нуль цілих двадцять чотири сотих. Пишу. Дорівнює нуль цілих двадцять чотири сотих мінус нуль цілих двісті тридцять вісім тисячних. І тепер мені треба в стовпчик відняти дві десяткові дроби. Пригадуємо п'ятий клас. Як ми віднімаємо? Треба записати кома під комою. Строго кома під комою. Пишу нуль кома двадцять чотири. Потім строго кома під комою нуль кома двісті тридцять вісім. Так? Дописала нуль і віднімаю. Поїхали. Позичаємо одиничку, буде десять мінус вісім – два, три мінус три – нуль, нуль, кома, нуль. Все. Відповідь нуль цілих дві тисячних. Обчислили. Наступне друге.
Нам треба до двісті тридцять сім двісті п'ятдесятих додати. Бачите, я одразу дробову рисочку таку продовжила, вже натякаю вам на дещо. Додати нуль цілих п'ятдесят дві тисячні. Було б зручно нам помножити і чисельник, і знаменник на чотири, а потім вже ділити чисельник на знаменник. Так, можете усно помножити, молодці. Якщо важко, множимо в стовпчик, але ніякого калькулятора. чотири на сім – двадцять вісім, вісім пишу, два помічаю, три на чотири – дванадцять, плюс два – чотирнадцять, чотири пишу, один помічаю, два на чотири – вісім, плюс один – дев'ять. Отже, в чисельнику дев'ятсот сорок вісім, в знаменнику тисяча. А ну-ка, прочитайте мені цей дріб. Дивіться, виходить дев'ятсот сорок вісім тисячних або нуль цілих дев'ятсот сорок вісім тисячних. Можна записати, як що вмієте, на слух, або дев'ятсот сорок вісім ділю на тисячу. Щоб поділити на тисячу, треба перенести кому вліво на три знака. Бачите? Виходить те саме нуль цілих дев'ятсот сорок вісім тисячних. І додати нуль цілих п'ятдесят дві тисячних. Можна усно, якщо не можете усно, нічого страшного. Треба тоді виконати додавання в стовпчик. Записали строго кома під комою. нуль цілих дев'ятсот сорок вісім тисячних додати нуль цілих п'ятдесят дві тисячних. І починаємо додавати. вісім плюс два – десять, нуль пишу, один помічаю. чотири плюс п'ять – дев'ять, плюс один – десять, нуль пишу, один помічаю. дев'ять плюс нуль – дев'ять, плюс один – десять. І кому спустили. Виходить одна ціла. Наступне переписали умову. Нам треба до нуль цілих тридцять п'ять сотих додати одну цілу і сім восьмих. Переписуємо нуль цілих тридцять п'ять сотих додати. Мішане число як пишемо? Одна ціла, так? Просто переписали. Пишемо один кома, а після коми буде частка сім поділити на вісім. Давайте поділимо в стовпчик. Пишу сім поділити на вісім.
Зрозуміло, що буде нуль цілих, потім сімдесят поділити на вісім. По скільки візьмемо? Давайте по вісім. вісім помножити на вісім буде шістдесят чотири, віднімаю, не звертаючи уваги на які коми. Буде сімдесят мінус шістдесят чотири буде шість, дописали нуль. Далі візьмемо по сім, пишу сім. сім на вісім – п'ятдесят шість, віднімаю чотири. Ну, тут вже зрозуміло, дописали нуль, по п'ять, п'ять на вісім – сорок, все, поділили. Отже, після коми у нас буде вісімсот сімдесят п'ять, тобто нам тепер треба додати нуль цілих тридцять п'ять сотих, одна ціла вісімсот сімдесят п'ять тисячних. Записали строго кома під комою і виконую додавання. п'ять, два, один помічаю, три плюс вісім – одинадцять, плюс один – дванадцять, два пишу, і один плюс один – два. Все. Ми отримали відповідь дві цілих двісті двадцять п'ять тисячних. І наостанок четверте. Записали умову. дев'ять цілих і триста двадцять дев'ять п'ятисотих мінус вісім цілих шістсот п'ятдесят вісім тисячних. Так, що я зараз роблю? Трошки не так записала. Треба продовжити дробову рисочку. Це я вам на щось натякаю. Переписала умову. І наскільки ми бажаємо помножити і чисельник, і знаменник. Подумайте, я хочу на два помножити. Множу і чисельник, і знаменник на два. І що я маю? дев'ять цілих і в чисельнику триста двадцять дев'ять помножити на два. Ну тут давайте усно. Буде шістсот п'ятдесят вісім в чисельнику, тисяча в знаменнику. Мінус вісім цілих шістсот п'ятдесят вісім тисячних. А тепер давайте вже запишемо, як от мені подобається. Як читається оце мішане число? дев'ять цілих і шістсот п'ятдесят вісім тисячних. Так? Давайте так і запишемо. дев'ять цілих, кома, шістсот п'ятдесят вісім тисячних. Якщо бажаєте, можете ділити шістсот п'ятдесят вісім на тисячу. І мінус вісім цілих шістсот п'ятдесят вісім тисячних. І це зрозуміло, що це буде одна ціла. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!